Боже милостий негідний Я Твоїх, шляхом Ти ведеш мене своїм. Ти моя надія і оплот міцний, руку бачу я Твою завжди, Боже, я на милість покладаюся Твою. Синити чинити, чудеса, я життя твої надійні руки відаю, ти не раз мене від зла спасав. підібрати я не в змозі слів, прославити тебе, чом так сильно любиш, Господи мене. Хай твоя до мене милість не мине, ти знесилиш тих, хто прагне іншим зла, але душу зміцнюєш мою, ти до мене часто милість проявляв, бачу всюди руку я твою. Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти чини ти чудеса, я життя в Твої надійні руки відаю, ти не раз мене візла, спасав. підібрати я не змозі слів, прославити Тебе. Так сильно любиш, Господи мене, хай твоя до мене, милість не мине. навіть якщо й ти долом смерті шлях, буду довірятися тобі, страшно уявити, що моє життя не тобі належало коли. Я на милість покладаюся Твою, сильний ти, чини, ти чудеса, я життя в Твої надійні руки відаю, ти не раз мене від зла спасав. підібрати я не слів, прославити Тебе. Чом так сильно любиш, Господи мене, хай твоя до мене милість не мене, підібрати я не змозі слів, прославити тебе, чом так сильно любиш, Господи мене, хай твоя до мене милість милісне.